The world. Let's go. 3, 2, 1, go! Hey, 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 hey,
Хороша новина для володарів будівельних ножів, друзі. Значить, виявляється, що я весь цей час користувався неякісними лезами і не знав про це. Все, що продається повсюди, навкруги, в магазинах, на базарах, то все неякісне. Тепер я знайшов якісні леза. Вони відрізняються тим, що вони дуже жорсткі, якісні, ну, звісно, вони втричі дорожчі, ніж те все, що продається навкруги. Показую. Показую. Значить, знайшов людину. Ось такі леза. Это куница, Верочка.
Это совушка.
Кто?
Совушка.
Сова? Ничего себе. Муравья заберем. Давай выключи и... <clears throat> Продавця звати Сергій. Це якась торговельна платформа. Може, Віра згадає, вона скаже. А краще ось номер телефону і як звати продавця.
Нет, ты закрыл.
Телефонуйте, запитуйте. А, це мій номер телефону. Ось номер телефону продавця. Продавця звати Сергій. Значить, ось такі леза. 90 гривень. Мені вони дуже подобаються. Зараз те, що в мене було, все викину. Користуюся тільки цими лезами. І деколи ось у мене така приспособа, ремінь, паста Гоя. І деколи правлю. Вам не обов'язково, можете міняти. Але я правлю не для того, щоб заощадити. Мені так краще. Вони блищать і дуже гострі. Звісно, не завжди потрібно це робити, деколи потрібно міняти.
Так, і ніж такий можете у Сергія придбати. Якщо вам подобається, у Сергія такий ніж, він стоїть, вартує 225 гривень. Ось. Якщо у вас немає таких грошей, ви можете у Сергія купити ніж дешевше, але майже, майже такий самий. Значить, леза є двох товщин. Товщина 0,5. Ось і толщина 0,6 тут. Да. Можете купити леза обох товщин і вибирати, які вам більше підходять, міняти. Значить, скільки цей ніж стоїть, навіть не знаю, це подарунок. Від Сергія подарунок. Сергій, дякую за подарунок. Користуйтеся найкращими товарами, тому що ми того варті. Все тільки найкраще. На все добре, друзі.
На проме магазин «Творчі люди».
Точно, да.
Let's go. 3, 2, 1, go!